Краса, як відомо, страшна сила. Вона рятує світ і призводить до початку військових дій. Краса може звести з розуму, а може стати найпікантнішою родзинкою дня міста, як от у Бердичеві. Звичайно, вмістити усі чарівні створіння жіночої статі, які у ньому народилися, не змогла б жодна сцена у світі. Знаючи це, організатори конкурсу «Міс Бердичів дві тисячі дев'ять» попередньо провели жорсткий кастинг, в результаті якого присутні на святі Дня міста змогли вволю надивитись, похвилюватись та повболівати за одинадцять красунь.
Ми займалися, я навчилась ходити, е, тримати спину, жіночності навчилася. Взагалі дуже хочу подякувати і Ілоні, і всім нашим спонсорам е, за цю можливість нам, яку вони дали виступити, і вообще, і за все, за все.
Для нашого міста це, це велике звання, переможе, переможе красуня, і вона поїде далі представляти наше гарне місто.
Як ви розцінюєте свої, свої шанси?
Ну, я, мені здається, що кожна дівчина має шанси, я теж маю.
На сцені дівчата випромінювали красу та впевненість, їхні посмішки осліплювали. Невідомо, як зазвичай почуваються вони у стінах навчальних закладів та підприємств, де вчаться і працюють. Велика сцена, здавалося, саме те місце, для якого вони були народжені на цей світ.
Я очень случайно взяла участие, пришла на кастинг, мне сказала моя подружка. Я решила пойти попробовать свои силы. Или просто доказать в первую очередь себе, на что я эм, могу, на что я способна. Эм, а, э, думаю, что в конкурсе не главная победа, а главное участие. И надеюсь, что жюри оценит э, меня по достоинствам моим, и зрители меня будут поддерживать. И хочу всех бердичевлян, особенно молодежь, поздравить с Днем молодежи.
Шановний Бердичів, вітаю вас з нашою великою датою, яка сьогодні в нас. Я хочу по- по- поздоровити всіх з цим великим святом. І сьогодні на, наше місто дало нам таку чудову е, можливість відсвяткувати наше місто і чудовий конкурс ка- е, краси. Хочу подякувати всім організаторам, які допомогли нам, ем, щоб наше свято сьогодні було настільки яскравим і настільки ем, гарним. І м, я вважаю, що всі наші ко- конкурсанти в- ем, вони до- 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 достойні цієї, цієї перемоги. І бажаю всім успіху і надіюсь на перемогу.
Найжаданіший для багатьох глядачів етап конкурсу – вихід у купальниках. Довершеність дівочих форм, що не потребують власне ніякого втручання зовні, організатори вирішили чомусь підкреслити яскравими вінками. Окрім цього, напевне, щоб хоч трохи подовжити милування юною вродою, вирішено було, що саме під час цього етапу учасниці будуть відповідати на риторичні запитання на кшталт «У чому сенс життя» та «Що вас змусило взяти участь у конкурсі?».
Я пришла на конкурс для того, чтобы убедиться, правда ли говорят мужчины, делая мне комплименты.
Что бы вы хотели изменить в мире, если бы смогли?
Ну, я, мабуть, змінила порожність в нашому світі. Взагалі, я рахую, що люди народжені не для того, щоб воювати і одне на одного злитися. Я за мир у всьому мирі.
Ваша цель в жизни?
Для мене головна ціль в житті – це щоб мене любили, поважали, і я, в свою чергу, буду також до людей відноситися з щирою повагою. Дякую за увагу.
Хто сказав, що за святковими лаштунками претендентки на звання міс одразу накидаються одна на одну та починають волокти одна одну за волосся? Бердичівські красуні не такі. На майданчику за сценою їм було не менш комфортно, ніж на подіумі. Перерви між виступами дівчата використовували на танці та спілкування з рідними. Ні про яку ворожнечу не могло бути й мови.
Конкуренток, я считаю, у меня достойные. Я вообще им считаю, я им желаю победы. Они у меня классные, мы так сдружились в последнее время вообще, все вместе помогали друг другу, все там платья, какие-то булавочки, все вместе делали. Ну и вообще, ну, конечно, хочется победить, естественно, каждая девушка мечтает поносить корону. Но если я, допустим, не выиграю в этом конкурсе, я, значит, буду стремиться еще выше и как-то уже преодолевать такие вот э, преграды, и чтобы уже в следующем, допустим, конкурсе я уже одену корону все-таки. Выиграю? Ну, тогда заключу контракт э, с Gloria Model Styles и буду продолжать, может быть, модельную карьеру модельную.
І ось фінальний вихід та оголошення результатів. Близько десятка номінацій. Настав той момент, під час якого претендентки не надто радіють, коли оголошують їхні номери та імена, адже їм відомо, що ім'я переможниці пролунає в останню чергу. Оголошено володарку звання «Міс глядацьких симпатій». Нею мало не одноголосно стає Світлана Стукалець. Дівчина, здається, радіє та дещо сумує, адже зазвичай рішення членів журі не збігається із загальною думкою глядачів. Зазвичай так, але тільки не у Бердичеві. Своєю вродою та вмінням триматися на сцені учениця дванадцятої школи Світлана Стукалець підкорила усіх – від дітей до фахівців модельного бізнесу. Бердичів отримав королеву краси, а володарка звання «Міс Бердичів дві тисячі дев'ять» – жадану перемогу.
Дуже хвилююча хвилина, але я дуже вдячна глядачам за таку с- підтримку. Вона дуже допомогла. І ц- ем, на сцені появляється впевненість в собі і в те, що в тебе вірять, і те, що е, гля- гляда- гля- глядачі, м, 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 е, їхня е, повага також збіглася із е, м, мненням журі. І тому я дуже зараз що такі емоції. Ну, я взагалі дуже дов- дуже рада. Дякую всім за таке чудове свято. Всього, всього саме найкраще. Місто Бердичів, з святом тебе!